Будемо починати. Насправді комунікація – це дуже велика тема і дуже цікава. Е, комунікація здатна вирішити складні питання, вона здатна допомогти порозумітися з різними типами людей, е, підсилити імідж компанії або, навпаки, наробити купу біди. Ми не зможемо сьогодні охопити всі аспекти цієї теми, тому обрали найцікавіші і найкритичніші на наш погляд. <clears throat> Е, я попрошу вас зараз уявити звичайну сім'ю з трьох осіб: дружина, чоловік і синочок. Дружина е, попросила чоловіка купити продукти після роботи. Вона написала список, але залишила його на столі, сподіваючись, що чоловік здогадається, подивиться до нього сам. Чоловік, не помітивши списку, вирішив купити щось смачненьке. Е, він прийшов додому з тортом, тоді як дружина чекала основні продукти, скажімо, там, до вечері, щоб її приготувати. А синочок весь день мріяв про якусь там пасту свою улюблену, побачив торт, зрозумів, що це єдине, що можна зараз їсти, розчарувався, закрився в своїй кімнаті, нічого нікому не пояснив, засмутився. Дружина влаштувала чоловікові істерику, чому він не купив те, що треба. Чоловік, в свою чергу, образився, бо вважав, що він робить приємне, як то всі чоловіки думають. Але син, а син, послухаючи, як вони там між собою сперечаються, вирішив, що краще нічого взагалі не просити. Всього цього можна було уникнути, і все б склалося інакше, якби дружина дала конкретно список рук, в руки чоловіку. Син сказав, чого хоче на вечерю, і чоловік уточнив, чи є якісь інші побажання. Звичайна буденна ситуація. А тепер перенесемо це все на робочу сторону. Уявіть собі звичайну ай ті-компанію з ключовими фігурами, такими як пі ем, розробник і кю ей. пі ем попросив розробити е, нову якусь функцію для застосунку. Він ем, накидав якісь основні вимоги в документі, але не по <clears throat> перепрошую, але не е, поділився цим доступом е, з розробником, подумав, що він сам знає, де там загальна папка, сам собі візьме. Розробник, не отримавши чітких інструкцій, вирішив реалізувати свою функцію по-своєму, орієнтуючись на свій попередній досвід і на минулі проекти. Коли кю ей отримав цю функцію до тестування, він помітив, що вона не відповідає основним вимогам, про які там говорилося на загальному мітингу. Він написав свої коментарі у звіті про баги, але вирішив їх не пояснювати усно, подумавши, що розробник <clears throat> усе сам зрозуміє. І, відповідно, на загальному мітингу, на загальному дзвінку пі ем висловлює своє обурення, чому ці функції не працюють так, як вони мають там працювати, не відповідають домовленостям. Розробник е, ображається, бо він потратив на реалізацію весь тиждень і вважає, що зробив все правильно. кю ей тим часом ві, е, <clears throat> вирішив, що Краще взагалі не втручатися, бо його коментарі взагалі ніхто не брав до обговорення, до уваги, і в результаті дедлайн було зірвано, команда втратила кучу часу на суперечки, і проблема не вирішилася. Цього теж можна було б уникнути, якби P M, скажімо, там одразу поділився доступом з розробником, розробник уточнив усі деталі перед початком роботи, ну і, звісно, Q A, куди ж без них, озвучив свої зауваження ем, щодо <clears throat> на, на цій особистій зустрічі. Е, у цих двох ситуаціях <clears throat> відсутня ефективна комунікація. Е, а ще тут дуже багато спільних проблем. <clears throat> Таких, наприклад, як відсутність відкритої комунікації, коли люди не говорять один з одним прямо і чесно. Припущення замість уточнень. Замість того, щоб запитати, люди здогадуються, що там може думати інша сторона, інша людина. Е, особисті очікування. Люди чекають чогось, але не пояснюють, чого саме вони чекають. Невиссловлювання потреб. Також ми чекаємо, часто кажемо, що нам не, люди не кажуть, що нам потрібно, і це створює певну плутанину. Уникнення відкритих обговорень – це про те, що ми часто уникаємо важливих розмов, які б могли вирішити проблеми. І, відповідно, емоційна напруга через непорозуміння, негативні емоції, і це все викликає стрес у всіх, у обох сторін. Виникає питання, а що ж тоді ця ефективна комунікація, що ж це таке насправді? Це, це коли ми передаємо інформацію іншим людям максимально чітко і максимально однозначно, а з іншої сторони отримують цю інформацію з якомога меншим спотворенням. От, наприклад, якщо я вам зараз скажу, я хочу яблука, і я впевнена, що кучу з нас, <laughs> кучу з вас, всі ми подумаємо про різні яблука. Про зелене, про червоне, про кисле, про солодке, маленьке, кілограм, як Оленка колись сказала, про печене яблуко. Кожен з нас подумає про щось інакше. Але якщо я чітко скажу, я хочу зелених яблук сорту семеринка, я думаю, що більшість розуміє, що це таке. Якщо ні, це, це такі зелені яблучка, трошки кисленькі. Вони тільки такі бувають. Це вже буде більш чітко. Зрозуміло, що я хочу саме цих, цих яблучок. З вашої сторони можна було б якісь уточнюючі питання. А ти хочеш, щоб ми їх помили, почистили, зняли шкірку, порізали на квадратики, натерли на терці. Що нам з ним зробити? Чи просто помити і тобі віддати? І от якомога більше запитань з іншої сторони уточнюючих і якомога чіткіше моє пояснення, яких яблук я хочу, це от і є оця ефективна комунікація, про яку ми сьогодні будемо дуже багато говорити.
Ефективна комунікація має основу. Це такий собі набір певних пунктів, по яких її оцінюють. Ми не зможемо проговорити про всі з них і вирішили проговорити лише про найболючіші і найпопулярніші. Це чіткість і відкритість, це <clears throat> ефективні конфлікти і це сама культура комунікації. Зараз коротко пройдусь, що я маю, що тут малось на увазі. Під чіткість і відкритість, ну я вже сьогодні це вже зачіпала, це чітко передавати цю інформацію, що потрібно зробити. Іноді деяким людям потрібно говорити, як саме треба зробити цю е, щось зробити з інформацією, чи як там щось там, якісь таски зробити. Е, Передавати усім однакову інформацію, це теж дуже важливо. Відкрито сказати про якісь проблеми, про те, що ви не можете, не маєте компетенції це зробити, чи не знаєте просто, як це зробити. Не приховувати інформацію. Все, чого ми не передамо, буде зроблено і додумано на власний розсуд. Ем, так, переключаємо. Щодо е, конфліктів. <clears throat> Конфлікти насправді виникають там, де є не, нечіткість якась. Їх не варто уникати, варто доводити їх до консенсусу. І насправді конфлікти показують, наскільки дорослою є команда, як вона в ті конфлікти заходить, як вона там перебуває, як вони вирішують ці конфлікти, як вони звідти виходять, це все про дорослість команди. Важливо також зрозуміти, чому ми зайшли в цей конфлікт і що є критичним для різних сторін цього конфлікту. Чим швидше ми це зрозуміємо, цю суть цього конфлікту, тим швидше ми з нього вийдемо. Тут також не обходиться без спокійного обговорення. Ми фокусуємося завжди не на звинуваченнях, а на самому вирішенні конфлікту. Ми шукаємо компроміси, як можна вийти з того, що і чому в кого болить. Ми зберігаємо, стараємось зберігати професіоналізм і створювати діалоги, розв'язувати проблеми і рухаємося далі, не доказувати, хто кращий. Ох, я так швиденько встигла. У нас є ще один великий блок – це сама культура комунікації, і про нього вам зараз детально ще розкаже Оленка.
Починаємо з нашого е, улюбленого зеленого слайду, як без нього. Е, і як сказала Оксана, е, тепер пропонуємо поговорити е, про культуру, е, саме культуру комунікації, і давайте спершу розглянемо про комунікацію в месенджерах. Е, пропоную почати з того, що розглянемо, що варто робити, а що ні під час переписок в робочих месенджерах. Е, почнемо з того, що робити ок. Ок, бути вічливим, завжди вітайтесь, дякуйте, звертайтесь на ім'я, використовуйте доброзичливий тон. Як то кажуть, людяність завжди в моді.
Е, також варто завжди чітко формулювати думки. Пишіть коротко і по суті, щоб колегам було легко зрозуміти ваші питання чи ваші пропозиції. Якщо це робочі завдання чи якісь там неточності, переконайтеся, що проблема зрозуміла. Не бійтесь уточнювати, так як ситуація з яблуками, уточнюйте. Ми всі різні, комусь потрібно детальний опис, а комусь не потрібно. Е, загалом, скажу такий е, загальновідомий факт, люди не вміють читати думки один одного, і тому, якщо у вас є певні очікування від якоїсь людини, то переконайтесь, будь ласка, що ви це їй озвучили. Е, наступне, що варто робити в робочих месенджерах, це використовувати різні робочі канали. Вибирайте правильні канали для певних завдань. Е, загальний чат, там, особисті повідомлення, тематичний канал. І тут ще така уважна, е, така ремарка, будьте уважні і дивіться, що ви куди скидаєте. Е, також е, ось такий важливий пункт – це реагувати на повідомлення оперативно. Якщо до вас пишуть, е, питають вас щось, то слід відповідати оперативно. Також варто відповідати чітко. Наприклад, написати, коли завдання буде зроблено, е, дати, наприклад, якісь чіткі естімейти. Або якщо ви зайняті, і то напишіть, коли ви зможете відповісти тій людині. І дуже такий вогник і таке до вас прохання, дуже просимо звернути увагу на цей пункт, бо це одна з найгарячіших проблем комунікації в нашій компанії. І ще один пункт, як варто поводитись, тобто це варто використовувати неробочий месенджер, але лише в крайніх випадках. І старайтесь використовувати неробочі месенджери лише щоб пінганути людину або їй нагадати, що кудись треба зайти або що потрібно відписати. Е, а давайте також тепер проговоримо, що не ок робити, чого не варто робити в робочих месенджерах. Перше – це використовувати емоційно забарвлені повідомлення. Тут мова йде, наприклад, про е, включений капслок, е, багато знаків оклику. З цим треба бути до, е, з цим треба бути дуже обережно, бо для багатьох це означає, що ви кричите. Тому акуратно з цим, тому що ви можете когось образити і може вилізти конфлікт на, так сказати, на пустому місці. Е, також не варто спамити або відправляти повідомлення одне за одним. Краще зберіться, об'єднайте думку в один текст і відправте. Е, надсилання так, повідомлення одне за одним, е, воно часто може набридати отримувачу і забирати його час.
Е, наступний пункт, що не варто робити, це, звичайно, ігнорувати повідомлення. Е, тут є такі варіанти, якщо у вас, припустимо, немає часу, е, то одразу напишіть людині, що ви тоді-то, тоді-то зможете повернутися до цього питання. Якщо, наприклад, ви розумієте, що це питання не до вас, відпо-, так і напишіть людині одразу: sorry, це питання не, не до мене, і ви не будете тратити час не свій, ні, ні вашого колеги. І також, що ще є не ок, це є писати у неробочий час без нагальної потреби. Це в першу чергу, звичайно, що це не гарно, і тому що людина може бути десь далеко від комп'ютера, людина вже може відпочивати, людина проводить свій особистий час з близькими. Але е, для цього моменту треба розуміти, що таке неробочий час, адже кожної команди, е, я думаю, в залежності від проєкту, від його специфіки і від інтернаціональності команди, неробочий час може коливатись, тому е, звертайте на це увагу. Е, якщо ми вже говоримо про що не варто робити, то давайте пропоную розглянути не ок, що не варто, не потрібно, <laughs> не можна робити для онлайн-мітингів. Це мова, тут мова буде йти і про планування, створення мітингів, а також про їх проведення. Отже, перше не ок – це не узгоджувати час. Тут, думаю, треба варто детальніше зупинитись, нагадати, повторити, що призначати мітинг, коли не перевірила, не перевірив, не перевірила доступність інших учасників, негарно. Переносити мітинг без, інші, без узгодження з іншими також не ок. Це, в першу чергу, ще є непрофесійно. Якщо, наприклад, розглядати цей пункт стосовно всередині компанії, то коли ми, є така ситуація, можна сказати, це ще є півбіди. Такого е, дуже не варто, особливо не можна робити із зовнішніми людьми. Якісь підрядники, наприклад, в мене там є LeadUp, Medicover, з якими я співпрацюю, е, клієнти, кандидати на співбесіди. Не робіть, будь ласка, такого, бо це виглядає непрофесійно, це виглядає несерйозно, і що найгірше, воно може мати негативний вплив не лише на вас, а на репутацію всієї компанії загалом. Наступне, що не ок для мітингів, це відволікатися. Е, наприклад, відповідати на повідомлення, скролити соцмережі, тайпати голосно на клавіатурі. Е, старайтесь не відволікатись ні самим, ні, ні відволікати інших. Е, також не варто робити, що не варто робити на мітингах, це довго говорити на одній темі. Дотримайтеся таймінгу, щоб просто не затримувати інших учасників. І також, що ще є не ок, це не вмикати камеру, коли більшість ваших колег вона увімкнена.
Е, зараз пропоную пройтись про те, що варто робити для того, щоб комунікація на мітингах була ефективною, ефективною і всі були від того задоволені. Е, звичайно, що перше – це чітко визначити мету. Коли ви створюєте мітинг, зрозумійте, для чого він вам потрібен і які результати ви очікуєте. Друге, що треба робити, це заздалегідь повідомити учасників. Надішліть запрошення з достатнім запасом часу, вкажіть тему, дату, час, там, платформу, на якій буде відбуватися зустріч. Ці нюанси потрібно узгоджувати з іншими учасниками, і також варто враховувати робочі години ваших колег. Але тут варто зазначити і іншу сторону, що для того, якщо, що, що для того, щоб вам створили вдалий мітинг, зручний для вас, то не забувайте, що в нас в компанії є культура відкритого календаря. Також ми вам нагадуємо, що дуже рекомендується вносити в свій календар всі ваші справи, бо, як то кажуть, що не внесено, того нема. Також дуже-дуже рекомендуємо повідомляти не лише своїх колег з команди, ну це, як то кажуть, само собою, але інших колег з компанії, коли в відпустці. Це в нас така працює для імейла O O O, Out of Office, а також просто в Рокеті можна написати в своєму статусі період або поставити пальмочку, коли вас нема, що знову ж таки, щоб люди вам не писали і даремно не чекали. Наступне, що ок для онлайн-мітингів – це приймати або не приймати запрошення. Це, ну, це просто і це ніби декілька секунд справи, але вона допоможе організатору мітингу зрозуміти, чи дата і час зручно підібрані, яка кількість людей, якщо там велика кількість людей запрошена, розуміти, на яку кількість людей ем, орієнтуватися. Наступний пункт, який є важливим, це є таймінг. Е, це починати вчасно, це не запізнюватись. Також, якщо в разі там у вас виходить запізнитись, все може бути, обов'язково попереджайте. Тут йде мова якраз про те, що потрібно поважати е, людей і їхній час. Е, тут можна розглянути таке, що не затягуйте час мітингу, якщо він був домовлений на півгодини, старайтесь вкласти в цей час. Тут також е, йде про повагу часу людини, коли е, що не потрібно, точніше, знецінювати існуючий мітинг, не, не знецінювати час людей, які прийшли на цей мітинг, наприклад, словами «давайте закругляємося, бо мене інший мітинг чекає, зараз буде наступний важливіший». Не робіть так, майте повагу до свого часу і до часу ваших друзів, ваших колег. Ну і останній пункт, який дуже важливий на онлайн-мітинги, Це і загалом, мені здається, для <laughs> спілкування, для комунікації, це активно слухати. Е, якщо, зокрема, говорити про мітинги, то е, онлайн-мітинги маю на увазі, то якщо ви знайшли час прийти, доєднатися на цей мітинг, то будьте активним слухачем. Слухайте та чуйте, про що говорять, задавайте питання. Також е, не старайтесь не відволікатись на зовнішні фактори. Наприклад, там, якщо це йде про наш, нашу комунікацію, то ставте значок в Рокеті «не турбувати», і тоді вам не будуть е, ці сповіщення е, набридати і, знову ж таки, не буде не відволікати ні вас, ні ваших колег. Слідкуйте за мікрофоном, якщо потрібно його вимикати. Бо це ніби дрібнички, але такі дрібні фактори, які вас можуть відволікти, вони можуть змусити вас пропустити якусь важливу інформацію. І знову ж таки, потім буде дарма додатково потрачений час на перепитування того, що для всіх вже очевидно. Тому варто бути активним слухачем на мітингах. Тепер ми вам пропонуємо розглянути пару прикладів, як варто і як не варто поводитись, комунікувати загалом в компанії. Перший – це, звичайно, що як я казала, ок приймати або е, відмовлятися від е, запланованих зустрічей. Не ок ігнорувати. Якщо ви бачите, людина вже чекає десять повідомлень, знайдіть час і відпишіть їй, можливо, вона даремно чекає. Не ок емоційно писати повідомлення. Дуже не ок переходити на особистості. Ок відкривати календар, ок вносити свої особисті справи або ваші мітинги, або курси англійської, ваш календар. Не ок закрити календар. Е, нагадаю, що такий факт, так, таку, таку штуку, яку Оксана постійно наголошує, що якщо ви вносите в календар ваші особисті справи, це похід до дантиста, це забрати дитину зі школи, це англійська урок чи тому подібне, нагадую ще раз, ми, ніхто цього не бачить, яка у вас подія. Ми бачимо лише такі червоні смужки. Тому робіть так, робіть, заплановуйте, щоб е, якщо якійсь людині терміново ви потрібні для зідзвону, щоб вона могла це організувати і даремно не чекати. І також ще не ок, це е, розбивати одне повідомлення на багато, і ви тратите свій час, ви відволікаєтесь, і ви не отримали результату. І якщо подивитись, от, якщо подивитись, наприклад, на ось цей, е, на таймінг <laughs> цих подій, на час, то фактично протягом години е, можна було вирішити це питання, вже його поставити, і вже би проблема вирішувалася.
Е, проаналізувавши оці всі, що я вам вище сказала, ок, не ок, ми, е, ми для вас зібрали таких десять правил для ефективної комунікації на Scimus. Давайте на, детальніше на них зупинимось. Перше, поважай колегу свого як самого себе. Тут якраз йде мова про привітність, людяність і правила хорошого тону. Друге, людина не Бог і думки читати не вміє. Озвучуйте свої ідеї, думки і побажання. Третє, не накладай на інших очікування свої. Тут також дещо схоже з попереднім, тому якщо ви має, якщо ви маєте від когось певні очікування, то скажіть це. Все дуже просто. Ем, Четверте, будьте уважним до всього того, що говорять на мітингах колеги наші. Тут, знову ж таки, мова про активне слухання і про те, що треба брати активну участь у обговореннях. П'яте, нехай буде з тобою відкритий календар. Шосте, контролюй емоції свої. Знову ж таки, підходимо до, до справи з холодною головою, без особистостей, без зайвих непотрібних емоцій. Сьоме, скільки води налий, на вино не перетвориш. Тобто, налийте даремно водичку, не говоріть про загальні речі, потрібне чітке формулювання думок, завдань і там естімейтів, щоб всі все розуміли. Восьме. Конфліктуй ефективно. Як казала Оксана, нагадую, ще раз так підсумуємо, конфлікт не для того, щоб переходити на особисте, він для того, щоб зрозуміти, які проблеми є, де вони є, і що є зробити для того, щоб дійти до компромісу і розв'язати конфлікт. Дев'яте. Попереджай про відпустку свою. Як я говорила, out of office для пошти і статуси, пальмочки, значки, дати для рокет-чату. І десяте. Не назначай і не перенось мітинг без узгодження. Давайте поважати свій час і своїх колег також.
Е, так, хотіла ще сказати, <clears throat> якщо все ж таки ви дотримуєтесь порад, які ми з вами е, тут обговорили, чи маєте якісь свої власні переконання, як то краще е, комунікувати, і, і вже ніби вчасно, і пояснили, і інструкції дали, але як переконатися, чи дійсно ця комунікація була ефективною, то все дуже просто, достатньо просто запитати фідбек. Якщо це мітинг, запитайте в цих людей, до кого ви зверталися, чи вони зрозуміли те, що ви говорили, чи є в них запитання, попросіть їх просто сказати, що ти маєш зробити, ти розумієш, що я від тебе хочу. Це дуже банально. З іншої сторони, так само, якомога більше запита... задавайте питань уточнюючих, щоб потім м, не тратити час на після мітингу, я як піду погуглю собі. Скористайтеся всіма можливими способами, щоб уникнути цих непорозумінь і не і, е, і не як це, і уточні, уточнюйте, мала на увазі. <clears throat> Звісно, цю навичку, як софт-скільну, її можна розвивати. Найбанальніші поради, які можна зараз вже застосовувати, це говорити. Говорити постійно на тиктоках, готувати презентації, ділитись досвідом в ком- команді, неважливо. Це допоможе вам е, навчитися структурувати думки, подавати інформацію. Це е, завжди просити фідбек теж найкраще, що можна зробити. І е, при всяких, при, перед, можливо, всякими м, зустрічами з клієнтом, господи, як вони називаються ці, кандидатом, е, з мітингами з командою. Якщо ви маєте доносити якусь важливу інформацію, проговорюйте, програвайте її собі в голові, подумайте, про які питання можуть команді вам задати, щоб вже їх там вкласти це все в інформацію, яку ви даєте. <clears throat> Ну і, звісно, книжки. Най, е, їх є дуже багато, але найкраще, що зараз рекомендують по, е, по тому, як покращити комунікацію, це сила запитань і складні розмови. Це одні з найкращих, що зараз рекомендують, щоб підтягнути свою комунікацію. Якщо у вас є якісь побажання, або ви знаєте якісь ще книжки, які допомогли би розвивати, покращувати комунікацію, то теж пишіть, коментуйте, ми все додамо, щоб воно збереглось десь. <clears throat> Так, ми вам дуже дякуємо і щоб бажаємо, щоб ваша комунікація завжди була лише ефективною.